Всього у світі можна досягти, усе придбати і добра нажити, та лиш здоров'я треба берегти, бо лиш його за гроші не купити. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Хай доля обдарує щедро вас за ваші нелегкі безсонні ночі, бо вітри мов рятуєте ви нас. Хай завжди щастям сяють ваші очі. Бажаєм щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі.
Попри святковість заходу, з нагоди Дня медичного працівника головний лікар Центральної районної лікарні Іван Бец не оминув проблемні питання галузі, які з року в рік не стають менш актуальними.
Практично кожен рік останні роки ми, приймаючи бюджет, розбиваємо наші кошти по різних статтях, і в кінцевому результаті виходить так, що фінансується у нас тільки заробітна плата, медикаменти і продукти харчування, тобто захищені статті. І практично ситуація не міняється з року в рік. Але ми не не бідкаємося, враховуємо ту ситуацію, яка на сьогодні в державі є, живемо надією, що буде краще, і тому власними силами все-таки вдається підтримати на певному рівні нашу матеріальні, матеріально-технічну базу.
Втім, незважаючи на умови постійного недофінансування медичної галузі, бродівським спеціалістам вдається впроваджувати нові методики діагностики та осучаснювати процес лікування, за що велика шана та уклін кожному працівнику у білому халаті. І, звісно, щирі вітальні слова з нагоди професійного свята.
Ця дата давно вийшла за рамки сугубо професійного свята, оскільки на світі немає людини, яка б не зверталася за допомогою до людей у білих халатах. Саме в цей день працівники охорони здоров'я по-особливому відчувають свою необхідність. Нехай святковий настрій не покидає вас, надихаючи на добрі справи і світлі помисли. Бажаю вам наснаги, оптимізму та радості від спілкування з рідними і близькими. Нехай ваша душа завжди буде відкрита для добра і любові. Успіхів вам у почесній справі збереження і покращення здоров'я людей.
Привітання для медиків району, грамоти та подяки линуть від районної державної адміністрації та Бродівської районної ради.
Нехай вас оберігає Господь, нехай завжди вам щастить, нехай мир буде у ваших домівках, нехай мир буде в нашій Україні, нехай ваша праця на благо нашого краю буде гідно винагороджена державою. Сумлінне виконання своїх посадових обов'язків, високі професійні якості, активну громадянську позицію.
Про важливість професії лікаря говорила секретар виконкому Бродівської міської ради Марія Степанків, вітаючи з професійним святом медиків.
Споконвіку найбільшою цінністю це було людське здоров'я. А ви, шановні медики, берете на себе велику відповідальність. Ви берете біль кожної людини, ви відчуваєте біль, як ніхто інший, кожного пацієнта. Щирий уклін вам за вашу працю, тяжку працю. І ще хочу побажати вам і вашим родинам добра, здоров'я, злагоди, родинного затишку і успіхів у вашій такій нелегкій праці. Ви є насторожі кожного, кожен день нашого здоров'я. Сумлінне виконання службових обов'язків.
Кращих медиків удостоїли грамотами та подячними листами традиційно адміністрація та профспілковий комітет Центральної районної лікарні. Ця церемонія тривала найдовше, адже достойних багато.
Народилось дитя, першим лікар його зустрічає і на руки бере, наче то його власне дитя. Й супроводжує він те рум'яне беззахисне чадо кожен день, кожну мить, все життя, все життя, все життя. Сходить сонце і заходить сонце, та й не сплять до ранку, до зорі. Наші ангели, охоронці, лікарі, лікарі. Лікарі, лікарі, так буває, коли ми здорові, ми про вас необачно забуваєм щасливий свій час. Та в хвилини ваші ми усе вам віддати готові, коли нас врятувати не може ніхто, крім вас.
Бажаємо здоров'я, достатку, щастя, здійснення всіх ваших намірів. Бажаємо, щоб ладилося у вас все вдома, на роботі, ну і професійного зростання.
Урочистість з нагоди професійного свята Дня медичного працівника завершилася спільним виконанням державного гімну України.